Зранку у мікрорайоні Х Б К працює бригада міськводоканалу. За цією адресою прорвало водогін. Будинки поруч лишились без водопостачання. Незручності тимчасові. Все полагодити працівники водоканалу обіцяють за кілька годин, говорить бригадир Олександр Соха.
Зараз ми устраняємо порив центральної магістралі. Багато домів осталось без води. Ну, обіцяємо, обіцяємо через часа три устранити цю аварію.
Їх робота зараз – це постійний ризик, говорить Олександр. Ремонтники це усвідомлюють, але завдання виконують щодня, бо розуміють їх важливість.
Ми ремонтуємо щоденно магістралі наші. Люди повинні отримувати щоденно воду. Для цього ми виконуємо ці роботи.
Ремонтники нині працюють у бронежилетах, які видали на роботі, розповідає бригадир Олександр. Виїжджати доводиться і в небезпечні райони, які майже постійно під обстрілами.
Ну, якщо попадаємо в такі райони, де дуже обстріли, стараємося десь переждати або одійти. А так, працюємо. В воєнне время ми ж допомагаємо людям. Багато людей залишилося в Херсоні.
За іншою адресою теж працює бригада. Тут ремонтники ліквідують засмічення. Попри те, що більше половини херсонців виїхали, робота є щодня, говорить заступник начальника дільниці Андрій Орєшкін.
Щоденна робота, ну от зараз хлопці, наприклад, вони займаються повсякденною е, обов'язками, це е, ліквідація засмічень. Тобто засмічуються мережі дворової каналізації, як зараз, наприклад, е, вуличні каналізаційні мережі.
Також зараз працівники водоканалу ремонтують напірний колектор.
Зараз виділені кошти ЮНІСЕФом, проходить санація, тобто ремонт напірного колектора, який проводить на, на очисні споруди, подає фекальні стоки від насосної станції, головної насосної станції. Цей колектор вже давно потребував ремонту.
Аби в оселях херсонців, які лишаються у місті, постійно була вода, вони і надалі будуть щоденно виконувати свою роботу, навіть попри ризики для життя, говорить Андрій Орєшкін.
Звісно, що важко, звісно, що це все на нервах відображається у людей. Але ж хлопці розуміють, що якщо ми не будемо працювати, то місто жде екологічний колапс, скажімо так.
Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.